Друзі, з кожним роком на телебаченні з'являється все більше дивних шоу. Зараз ми вам покажемо прем'єру одного з таких шоу. Шоу «Кохана, ми вбиваємо суржик».
Знайомтесь, родина Калідорченків. Батько Петя Калідорченко, сорок вісім років, працює вчителем фізкультури і малювання. Мати Василина Калідорченко, вчителька української мови та літератури, двадцять чотири роки. Завдяки Петі і малюванню переможниця першого сезону проекту «Вагітна у шістнадцять». І син Юрко Калідорченко, вісім років. Що він робив всі ці вісім років, запитаєте ви? Говорив на суржику. І це головна проблема родини Калідорченків.
Припини розмовляти на суржику.
Я не прекратю балакать на суржике.
Я кому сказала?
Я не прекратю. А! Я не прекращу балакать на суржике. Я не буду, не буду, не хочу. Я хочу котлету курину на обід быстро!
Заспокойся, я кому сказала!
Чтоб вы сдохли, не надо мне такие родители!
Успокойся!
І скільки мама не намагалася розібратися, чому її син говорить на суржику, відповіді вона не знаходила.
Я не знаю, звідки він бере ці всі слова. Скажи, Петь.
Угу.
Я не розумію, в кого він пішов в нашій родині, що розмовляє на суржику. Правда, Петь?
Угу.
Ніякі вмовляння не діють на Юрка. Розібратися у цій ситуації допоможе родині кандидат психологічних наук Дмитро Кротачов.
Вітаю вас в ефірі шоу «Кохана, ми вбиваємо суржик» і я, Дмитро Кротачов. Сьогодні у нас у гостях дуже незвичайна родина. Доброго вечора, Василина.
Доброго вечора.
Доброго вечора, Юрко.
Здрасте.
Нормально скажи, нормально скажи.
Добрий вечір.
Доброго вечора, Петро. Дорогі батьки, ми провели психологічне дослідження і завдяки тестам змоделювали, як буде змінюватися зовнішність Юрка у віці до сорока років. Увага на екран!
Боже, який жах!
Це не жах, Василино, це ваш син Юрко. І якщо ви нічого не зробите з його суржиком, то ось що з ним станеться до сорока років.
Через вживання суржику експерти прогнозують Юрку сидіння в журі у різних передачах, зйомки у шістнадцяти сезонах «Одного разу під Полтавою» та «Лишай».
Скажіть, ви такого майбутнього хотіли би для свого сина?
Ні, звичайно, я б цього не хотіла. Правда, Петро? Угу.
Я всегда розмовляв на, на суржике, і я буду розмовляти на су. Я вообще не понимаю, що вони хотять від мене. Я не буду вчитися. Якщо ви мені не дадите розмовляти на суржике, я, я з окна виплигну. А! А!
Боже, та якщо б я дізналась, хто приносить в нього цей суржик, так я б йому ноги повиривала.
Давайте поговоримо із батьком. Петро, скажіть, будь ласка, чи помічали ви щось дивне у поведінці Юри?
М-м.
Скажіть, де він більше часу проводить? Вдома чи на вулиці? На вулиці, да? Виходить, що проблема тут не в комусь з його родини. Що все це не через вплив когось із членів родини. Так?
М-м.
Тоді тут не обійтися без хірургічного втручання.
А що? А що? Много, между прочим, людей, ну, говорит на суржике. Я тоже хочу говорить на суржике. Я тоже хочу говорить на суржике. А что я не буду говорить на суржике? А что? А что это проблема? А я не прошу говорить на суржике. Это проблема или что? Я не хочу.
Що-що?
Ви розумієте, і це не головна проблема. Він не тільки розмовляє на суржику, він все робить на суржику. Він навіть дивиться на людей на суржику. Подивись на дядю. Подивись на дядю. Він навіть танцює на суржику. Юр, Юр. Будь ласка, і це вальс. Я не знаю, звідки в нього це все береться.
Василино, Петро, як ви не розумієте, що все це в нього через когось з вашої родини? Тобто через одного з вас!
Та що ж це коїться? Хіба я, батько, міг би навчити свого сина суржику? Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою.
Боже, як це було мощно!
Мощно? Ви знали, що в українській мові нема слова мощно, є тільки слово потужно? Мені здається, що все це через вас і через ваші такі дебільні програми. Все, хлопчики, йдемте. Ні.
Василина, зачекайте, це не те, що ви подумали.
Ні.
Зачекайте, будь ласка, це все не так, як ви думаєте.
Ні.
Хворточка.
Коридор.
Полотенце.
Вентилятор.
Питер.
Сентябрь.
Одинадцать.
Э, пирожана.
Посудомойка. Синок, але ти обіцяєш мені, що будеш вчити українську мову?
Обещаю.
Синок.
Ну, не все так э, сразу, ты ж тоже как бы пить не сразу бросил.
Ну да, не все зразу, да.
Але стих хороший получився.
Да.
Класс.
Надія Шестак, послухай.
Хорошо, послухай, как буде время.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш у житті, а я, а я пишатимусь тобою.
Ветерани космічних військ та Юрій Ткач.